З Богом. І так, порядок виконання роботи. Да, чекайте, мене чути ж, да? Сподіваюся.
Да, вас хорошо очень слышно.
Да. Добре. Значить, давайте перейдемо до роботи. Значить, збираємо стенд. Він складається з комп'ютера і мікрофона. Ну, власне, зараз можу зрозуміти. Так. Я щось бачу на екрані не себе. Мені не зрозуміло чому. Зараз чекайте. Так, зараз вид докладчика. Хорошо. Поставлю весь екран. Значить, є стенд. Є у мене на стенді мікрофон, є у мене на стенді елементи, з якими я працюю, є комп'ютер, власне, на якому я сиджу, і є ручка, яку я буду використовувати в якості активатора коливань. Тепер демонстрація екрану. Тепер нюанси. Тепер активуємо резонатор коротким ударом олівцем або ручкою по кромці резонатора. Ну, в принципі, якийсь звук іде, не дуже мені подобається. Можливо, о, так краще. Коли донышко не абсолютно стоїть, а донышко все ж таки трішки підважене в просторі. Так воно коливання просто уходять в стіл. Так, але потрібно так, записувати звук одночасно з активацією. Це складно, але спробуємо. Значить, давайте подивимося в настройках звуку. Звуки записуючі устройства. Так, виберемо. Зараз у нас мікрофон веб-камери, є мікрофон, та саме, мікрофон, цей, що я встановив мікрофон. Спробую визначити його, цей мікрофон по умолчанню. Алло, а ви мене чути тепер, да? Чи мені зараз діагноз?
Да.
Да, чути, да? Да. Просто я поставив цей мікрофон по умолчанню, щоб він писав звук саме з цього мікрофону.
Да, отлично.
Ще, що я хочу зробити, я хочу подивитися свойства. Мені потрібно рівень збільшити. В принципі, рівень в мене мікрофона достатньо великий, усилення достатньо велике, не хочу багато, хай буде так. Усилення нормальне. Прослушать.
Так, як це? Ні. Прослушати з даного устройства ми не будемо. І так, окей. Добре. Те, що він є рівень, значить, він працює, цей мікрофон. Звичайно, з камери мікрофон, бачите, більший рівень дає, ніж цей мікрофон. Ну, сподіваюсь, нам його вистачить. Так, тепер по інструкції ми маємо, е, маємо записати за допомогою програми в певному форматі, або WAV формат, або інший формат. Ну, у мене буде, подивимось, що за формат є. Запускаємо пуск. У мене в сімерки є, звісно, в десятки її треба доставляти цю опцію, або користуватися інтернетовським записувачем. Так. Це буде вам, до речі, завдання розібратися, як записати звук, звук в аудіоформаті. Для десятої. Для сімерки все просто, і для X P ще простіше. Так, тут в мене стан-, стандарти.
Александр Николаевич, а как быть, если нет микрофона э, в компьютере?
Да.
Э, в- ну, мон- у нас, короче, П К бе- без микрофона.
А ви з телефона працюєте?
Ну да.
Ну, можливо, в телефоні можна звукозапис зробити і потім цей файл передати. Ми працювали, наприклад, з мобільними телефонами, там всякі такі опції. Ми писали на телефон, а потім через флешку підключали як флешку і скачували. Якщо взагалі і ця ситуація неможлива, то я вам відправлю цей аудіофайл вже готовий для аналізу. Хочете, я вам відправлю ще декілька. Це я з гітари тільки файл відправлю. Я відправлю вам ще для декількох резонаторів. От зараз ми якісь заміри зробимо, я вам відправлю їх на пошту. Е,
А мы сейчас будем проводить анализ, насколько понимаю, на лекции. И этот анализ можно будет использовать?
да, да, я про це і кажу, що можна буде використати.
Хорошо, спасибо.
Так, секундочку. І так, перший пункт ми виконали. Ми зняли запис з частотою сорок чотири кілогерци. Зробили заміри, продовжительність секунд п'ять. Ми бачили, що продовжительність нас влаштує. Тепер цей файл маємо імпортувати в середовище MATLAB. Я запускаю свій MATLAB, у мене є він встановлений, і будемо дивитися, що ж ми маємо зробити. Значить, ми можемо використати WireRead або AudioRead. Да, AudioRead. Ім'я файлу такий е, код для скачки, або просто імпортувати. MATLAB зараз запуститься, е, і ми його імпортуємо.
Причому під час імпорту даних ми, у нас буде трошки більше інформації. Ми будемо знати, з якою частотою сигнал записаний. Тому що аудіоформат передбачає, е, він зберігає, якщо ви програмування об'єктно-орієнтоване знаєте, він передбачає запис е, кортежу, в якому буде знаходитись як текстова, так і е, два, два числової, в числовому форматі типу double, два, дві, дві інформації вмістить. Да. Час займає. І там ми в цьому кортежі зможемо побачити, власне, і частоту. Чекаємо, поки запуститься. Може, потрібно було відразу запустити. Так, ну це такий інтерфейс MATLAB. Він відразу не потребує ніякої оболочки, як Python або C, там Visual C. Тут уже оболочка відразу передбачена, нею можна користуватися. Я відразу встановлю робочу папку йому. Встановлю робочу, чи вийде в мене, поки він, да, вийде. Папочка туди, я куди писав текстові файли із записами, з даними запису. Оце з'явились у мене дві таких е, м, знака більше. Це значить все, можна починати виконувати роботу. Програмувати можна відразу в командному вікні, а можна програмувати в скрипті. Це такий текстовий редактор, який потім можна запустити. Зараз подивлюсь. Да. Звичайний текстовий редактор, в якому можна працювати, а потім, я не можу зрозуміти, що в мене так багато тут файлів повідкрито, навіщо вони мені потрібно. А, це, мабуть, тому що в мене тут не едітор. Да, це в мене просто меню таке, да, зрозуміло. Один файл. Можу програмувати тут, а можу програмувати тут. Ну, я спочатку е, покажу, як в командному вікну працювати. Зараз тут не виходить у мене. Так, де мій, е, так, де мій аудіоріад? Ну, хай WiveRiot, напишу ім'я файлу. Скопіюю сюди, попробую додати. Починаю з командного вікна. Блін, все, є, запустив. Ім'я файлу. Ім'я файлу я бачу, значить, шлях є cat-код. Має бути обов'язково вказаний шлях. Штришки у мене неправильні, я поставлю штришки правильні. Все, в мене змінився колір, значить, програма, власне, запрацювала правильно. Але не вистачає, власне, тут самого файлу. Файл називається у нас, ну, який? Давайте один V M A файл, да?
Я теж її скопіюю і сюди додам. І це тоді шлях буде повністю завершений. По всяк випадок ставлю крапку з комою, бо якщо не поставити, він виведе все в робочий простір, все обчислення. Що він мені скаже? Він мені сказав, що функції WaveRiot такої немає. Ну, хорошо. Міняю. Audio Riot. Дивлюсь. Так, хорошо. Що не вистачає мене? Може, з маленької букви. А така є. З маленької букви AudioRiot така існує. Бачите, в мене є масив даних Y в результаті. Ну, всі теж те саме, всі це все ви теж вмієте працювати, вмієте, ну, всі, C плюс плюс, ви, напевно, те ж саме вмієте короткою строчкою считати дані з файлів в робочий простір. У нас є масив даних типу double. Бачимо, що два канали у нас іде. Ух ти, як хорошо. Виходить, якщо пишеш з мікрофону, у мене мікрофон стерео, а камера, а от камера на е, скайпі у мене моно. Дві канали бачу, два канали і два канали різні, трошки відрізняються. У нас амплітуди від каналу до каналу дуже добре. Але з двома каналами нам працювати буде важко, тому я один канал видалю. Delete column, да, мабуть, видалю один канал. Нам достатньо е, одного каналу для роботи, для аналізу. Так. Єдине, що тут е, не зрозуміло мені все ж таки, яка частота. Тому я зроблю import data. Другим шляхом підемо. Подивлюся вся інформація, подивлюся всю інформацію, яка зберігається власне в цьому файлі V M A, який у нас є, в якому форматі вона зберігається. Значить, cat code, а, ну да. Так, два вав, а що? два, а, вав, я понял. Я візьму інші всі файли, всі файли, я спробую оцей наш один V M A. Да? Да, вроді би один V M A працює. Даних багато. Бачите, у мене значень, ох, щось дуже багато в мене. А, це, це кількість байтів, tuple double. Тобто одна змінна data в мене, кількість байтів, байтів, типу текстових змінних в мене тут немає. Лише є дві числові змінні, обидві змінні типу double.
Е, обсяг вісім кілобайт одна, вісім байт займає, інша займає більшу кількість байт. Сам масив двісті тридцять шість тисяч, да, двісті тридцять шість тисяч. Чи з нашим, чи нам вистачить цієї кількості? А в нас, тут, бачите, двісті шістдесят два. Можливо, доведеться мені степень зменшити. Не вісімнадцять взяти, а сімнадцять, щоб вистачило для роботи. Ну, добре, в мене просто більше, менше точок в скачаному масиві, ніж я б хотів би. Так. І, власне, частота. Я можу вибрати лише дані імпортувати, а можу обидві змінні імпортувати. Імпортую обидві змінні і дивлюсь в робочий простір. У мене є робочий простір, бачите, з'явились в мене ще дві змінні. Причому дані, дата такий же самий масив, як і Y один, тобто я виділив за допомогою той функції AudioRead, я зміг виділити лише дані. А F S частота в мене сорок чотири кілогерци. Це частота, з якої пишеться звук. Таким чином, в мене вся інформація є. Ну, теж я можу виділити колонку. І в мене дата буде такий же масив, одномірний, як і Y один. Треба було першу колонку виділити. Ну, назад, чи зможу я назад повернути? Ні, назад не повертаю. Ну, ладно. Так, значить, дані я считав. Бачите, може, можу не встигнути всю роботу виконати. Е, і так, тепер е, далі імпорт я здійснив. І тепер е, третій пункт виконаний. Четвертий пункт. Тепер треба виділити із імпортованого масиву кількість даних точок пропорційний два в степені. Це вимога для швидкого перетворення Фур'є в цій книжці. От на сторінці триста сімдесят. Відкрию я цю книжку. Прошлий раз я не відкрив, цього разу я обов'язково відкрию, щоб знати, звідки е, ноги ростуть. Так. Книжка є. Книжка Дьяконов, це вона. Відкрию цю книжку ще. Покажу, як нею користуватися. Значить, нам потрібна сторінка е, триста сімдесят. Знайдемо відразу сторінку триста сімдесят. Чи в мене вийде він на цю сторінку? Ні, не хоче він виходить у мене на потрібну сторінку. Ну, ладно. Значить, будемо прокруткою. триста вісімдесят. Так, триста сімдесят шість.
От є триста сімдесят сторінка. От. Одномірне, прямое, быстрое перетворення Фур'є. Тут, в принципі, вся теорія написана, як виглядає, власне, як виглядає це перетворення Фур'є, як записується, не дивлячись на те, що формули складні, вирішується задача вже одним кодом, і, напевно, в будь-якому іншому програмному пакеті це те ж саме зроблено. Вже код, напевно, написаний, бо дуже часто використовується дане перетворення для різних обчислень. Нам потрібно два в степені m, m ціле число обчислень. Тут є навіть описаний код, да, який я використовую, можна його відразу використати. Єдине, що тут у нас кількість значень тисяча двадцять чотири, у нас буде трошки більше. У нас буде значень, значень буде, ну, більше, там, або двісті шістдесят дві тисячі, ну, в залежності від того, яку степень ми візьмемо, два в якій степені. Тобто, власне, по цій, з цього, з цієї книжки і взята, не з воздуха, все взято. У нас вихідний сигнал такий звуковий, це у нас частотний аналіз показує, що частотний аналіз буде мати певні спектри, певні частоти, вони будуть дискретно розташовані на певній відстані один від одного. О, да. Ну, власне, одна сторінка і, і всі е, завдання, і, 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 і все розв'язання всієї задачі. Лише я цю сторінку просто розвернув. Тут задається вихідний сигнал, але нам задавати цей сигнал не потрібно, ми його вже імпортували за допомогою засобів е, просто звукозапису і імпорту. Залишилось лише от записати даний код, просто правильно прописати кількість елементів масиву. Значить, тут е, ми виділяємо кількість певних елементів, потім ділимо на цю кількість елементів і потім множимо на частоту. В даному випадку частота у нас була нуль нуль п'ять, це два кілогерца. Частота була сигналу. Виділяємо ту частину спектру, яку ми б хотіли побачити. Там до ста п'ятдесяти, в даному випадку не хочу подивитися, до ста п'ятдесяти герц. Да. Ну, ми більше трошки подивимося, там до п'яти тисяч або навіть і більше подивимося. І побудова графіку. Навіть тут побудова графіку, як це ми задаємо частоту F, тому що для побудови графіку має бути горизонтальна вісь І, вісь вертикальна, вісь Y, і все. Чотири строчки коду. Значить, дивимось по інструкції. Значить, по інструкції, блін, що робити? Ми його не встигаємо, да, сьогодні зробити, що робити, не знаю.
Що робити навіть не знаю. Підключитися ще раз, але тоді я не встигну до лекції наступної. Ну, подивимось. Значить, і так. Потрібно виділити кількість необхідних точок. Да? два вісімнадцять, ну, нам потрібно два. Да, мабуть, доведеться ще раз включатися зараз. Через п'ять хвилин закінчиться. дві години. Ну, можливо, я встигну. Ну, добре. Підключимо ще раз тоді. Так. Виділяємо. Для виділення ми можемо використати отаку опцію для виділення певної кількості, от, певної кількості значень. Можемо прямо відразу скопіювати звідси, і MATLAB, в принципі, зрозуміє. Значить, не забути лише точку, крапку з комою поставити, щоб він нам не понесло його. Так. Але нема в мене такого числа, значить, я поставлю два в степені сімнадцять. У нас менша кількість точок, у нас точок тільки двісті тридцять шість тисяч. Це трошки менше. Таким чином, в мене вийшло сто тридцять одна тисяча. Це буде на сорок чотири поділити, це буде у мене, ну, секунди три-чотири. Можливо, встигнемо спектр побачити за цей час. Так, добре, виділили. Наступне. Наступне. Застосовуємо функцію F F T. Беремо, скопіюємо звідси і застосуємо функцію F F T. Це мені якийсь студент показав, що так можна копіювати. Я навіть не знав, що все так е, добре зроблено. Таким чином, бачите, у нас вийшло значення Y. І маленьке Y у нас це часова область, просто обмежений вихідний масив, той що Y один обмежив тою кількістю, що два в степені n була пропорційна. Y має таку ж точну кількість точок, але бачите, вони у мене тут е, комплексні числа. Якщо ви пам'ятаєте, що таке комплексні числа, тому що позбавитись від цих комплексних чисел, перетворення Фур'є він розкладає на синусоїди, тому а синусоїда – це комплексне число. Має бути фаза, а фазу без реальної частини і комплексної частини фазу ніяк не визначиш. Тому перетворення Фур'є дає саме комплексне число. Щоб від цієї комплексності позбавитися і перейти до спектральної плотності, ми маємо використати функцію е, Conj Y. Так, ми маємо таку функцію використати. Це функція комплексно спряженого значення. Це означає, що у наше, ми зараз домножимо наш масив, ми домножимо на, на ті ж самі числа, що й були, на ті ж самі, от, наприклад, y, на ті ж самі, тільки у мене буде знак біля комплексної частини змінений на протилежний, а якщо змінити на протилежний, буде квадрат першого і квадрат другого, це математика, і, власне, ми від комплексності зможемо уйти. Тому, значить, y домножаємо, але одне в мене тут турбує питання, чи вийде так домножити. Тут я до, перейду до шпаргалки. Бачите, у мене тут домножається точечка є. Трошки збільшу я масштаб, покажу. У мене тут є такий параметр, як точечка, бачите, перед множенням. Це означає, що множення дійсниться поелементно, а не векторно. Тому я маю поставити перед множенням точку. Тут пропонують відразу поділити на кількість е, точок, яких ми взяли для експерименту. У нас два в сімнадцятій степені ми взяли замірів. Тому відразу, значить, виконаємо дві дії. Так, а чому це вона не дорівнює? Вона дорівнює P Y Y. Ну, так і запишемо, наприклад. Так ми і запишемо. Значить, це в мене буде спектральна густина. Не просто розмови про спектральну густину, а тут реальна спектральна густина виходить. Чому ділимо ми на кількість, на кількість елементів, які були використані? Ну, тому що цих елементів було просто розподілений весь сигнал, він великий. Він, кожен з них максимально розподілений на кожну, на кожну із вибраних частот. Але для того, що але сумарний сигнал має бути, ну, якби менший насправді. Кожна окремо виділена синусоїда, вона велика, але якщо її скласти, буде у нас набагато більша величина. Тобто зворотнє перетворення дасть нам сигнал стільки разів. От, наприклад, у нас сто тридцять одну тисячу разів більше йде сигнал. Тому щоб цього не відбулося, потрібно нам поділити от на два в степені сімнадцять нам потрібно поділити. По пріоритету взагалі має спочатку визначатися степень в математичних операціях, тому в дужки не беру, можливо, все відбудеться правильно. Все, обчислення произошли. Таким чином, у мене відбулися обчислення спектральної густини. Вона має знову ж таку ж кількість точок, як і у спектра. Але якщо подивитися на сигнал, нема у нас ніякої комплексності. Як були у нас вихідні дані, строчка без комплексних значень, так ми отримали спектральну густину. Теж бачите, у нас другий знак після коми йде. Тобто, якщо суму зробити по спектрам і суму зробити по, е, по номінальним значенням, то ми, в принципі, вийдемо на один і той же сигнал. Власне, так і виходить. Спектральне перетворення тим хороше, що інтеграл по всім частотам дорівнює інтегралу вихідного сигналу по всім, е, по всім моментам часу.
Навіть якщо є в мене є, це все одно дійсна частина. Так, добре. Що далі в мене йде в інструкції? В інструкції в мене йде. Е, так, може тут хтось до мене проситься, я не, не всі, хто хотів, всі пройшли. Ну, хорошо. Далі спектральний пункт п'ятий ми виконали. Йдемо далі. Вибираємо зі спектру половину. Але опять же, сто шістдесят три тисячі це для восьми кілогерц, у нас тут буде трошки інше значення. Через хвилину спробуємо підключитися ще раз. Звісно, в мене часу обмаль, я багато чого не встигну, але, можливо, все ж таки щось встигну. Тому прохання підключитися знову буде через, ну, коли зараз закінчиться трансляція, підключитися знову. Значить, виділяємо із спектру частину і домножимо її на частоту. Я навіть можу взяти звідси, мабуть, чи, чи ні, звідси, ні, звідси я не зможу взяти. Значить, нам потрібно домножити на частоту, виділити частину і поділити на, знову ж таки, поділити на кількість елементів. Да. Чому двічі ділити? Це мене, звісно, турбує питання. Можливо, тут є помилка, тут двічі не треба. Але добре, скористаємось зразком. Поділимо ще.